Продовжую розказувати про маркетинговий план, які ж кошти ми заробляємо у компанії. Наша компанія така щедра, що вона дуже багато винагород нам виплачує. Про ті нагороди, які я розповіла про відсотки, е, три, від трьох відсотків до двадцяти одного відсотка ми ма-, маємо з товарообороту, е, особистого і, е, е, нашої команди. Також ось мій чек за січень місяць. Е, мені компанія нарахувала разом шістдесят три тисячі сімсот шістдесят три гривні тринадцять копійок. І що це за винагороди? Значить, винагорода за особистий оборот – це особистий бонус дві тисячі двісті дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Е, винагорода за груповий оборот – це груповий бонус двадцять три тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень дев'яносто сім копійок. Винагорода за виконання спеціальних функцій – це спеціальний бонус двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімнадцять, е, гривень шістдесят дві копійки. Винагорода за виконання лідерських функцій – це лідерський бонус п'ять тисяч чотириста сорок сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Винагорода за проведений, е, за проведення навчання, бонус за навчання називається, шість тисяч двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ось такі суми компанія LR нам виплачує. Ось я тако покажу, щоб ви бачили, е, ці суми. І, м, так, от винагороди за. І потім, хто захоче, подивиться. Е, Ось, е, м, так щедро платить нам наша, е, компанія. І у наш, у нас бізнес міжнародний, він не має обмежень. тридцять дві країни світу, е, можуть зареєструватися, е, в інтернет-магазині, е, і, е, купляти напряму від виробника. Мало того, що ми покращуємо життя всіх людей, хто до нас звертається, бо продукція LR саме має так-, такі цілющі дії. Ми покращуємо життя людей, вони сп-, е, ста-, стають гарнішими та славнішими. Е, і також, е, хто іде в бізнес, починає працювати, ми покращуємо, е, життя, е, фінансово. У мене як викладача фортепіано в музичній школі, я, е, тридцять років працюю і ще надалі працюю, е, і у мене, е, зарплата, е, ну, вообще не така. Е, м, чесно, я на-, навіть не знаю, яка, бо я, м, ну, просто <laughs> карточку розплачуюся і все, навіть не знаю, але тих коштів, воно, вони дуже мало їх, не вистачає ні на що. Я пам'ятаю, раніше мені вистачало сплачувати тільки квартиру, е, комунальні, е, ну і щось там собі купити. Е, зовсім, е, м, зарплата, моя зарплата сьогодні, це від LR, вона просто, м, дає мені більше можливості. І, і плюс ми ще маємо, е, гроші на продажах, продаємо і маємо.